Регулярно отримую запитання про те, наскільки ефективно подавати позов до суду з метою зняти розшук. Чомусь люди вважають, що сам факт подачі позову до суду вже надає їм певний імунітет від затримання працівниками поліції чи Т Ц К з метою доставлення до того ж Т Ц К для складення протоколу про вчинення адміністративного правопорушення. Повідомляю, сам по собі процес судовий з метою зняття розшуку, так званого, він дуже ефективний. Більшість судових рішень стають, задовольняють позовні вимоги і зобов'язують Т Ц К виключити інформацію недостовірну із реєстру «Оберіг» про вчинення військовозобов'язаним того чи іншого правопорушення. Звісно, треба пам'ятати, що кожна справа індивідуальна і треба враховувати всі обставини, скільки часу тривав цей розшук, за що він був накладений і так далі. Але разом з тим я наголошую, що суд триває в часі. Для різного регіону, для різного суду, для різного судді тривалість судового процесу буде різною. Все залежить від участі сторін, від поданих документів, від різних обставин. Ну, так, в середньому по Україні цей судовий процес може тривати чотири, шість, вісім місяців. Для Києва це близько року і навіть більше. Але пам'ятайте, будь ласка, що сам факт звернення до суду з позовом не надає ніякого імунітету від затримання. Тобто, поки справа розглядається, суд ще не надав правової оцінки діям чи то бездіяльності працівників Т Ц К. Ще не зробив він висновків про те, чи правомірно діє такий розшук. А тому такий розшук продовжує діяти, і на підставі такого чинного діючого розшуку працівники поліції можуть здійснювати затримання військовозобов'язаного, у якого є інформація в Резерв Плюс, вас розшукує Т Ц К, для доставлення такого військовозобов'язаного до органів Т Ц К з метою складення протоколу про адміністративне правопорушення. До речі, розшук існує тільки і тільки для такої мети. Тобто, якщо особа не вчиняла адміністративне правопорушення, або якщо, наприклад, уже протокол не може бути складений в силу того, що сплили строки, або з інших підстав, наприклад, уже винесена постанова по такій справі про адміністративне правопорушення і накладено штраф, то такий розшук, звісно, також нелегальний. Але це все треба, знову ж таки, або доводити в суді, або спробувати використати досудовий порядок врегулювання, який подекуди також є ефективним.